А ну нарешті всі звалили. Пішли. Звалили? Жопа. Жопа. Тепер я можу дивитися той свій мультик, який мама мені не дозволяла, і навіть декілька серій підряд. Ой, здається, я зрозуміла, чому мені мама його не дозволяла. Ну, але це ж всього лиш мультик, а я вже доросла. Блін, щось цукерки так швидко закінчилися. Я бачила в мамі в шафі ще одну коробку цукерок. Цілу. Блін, і де вона поділася? По-любому сама її з'їла, а мені не дала. О, точно. Ну, це вже зовсім інша справа. Ммм, прикольно.
Сторони, чим чорт не шуткує, кроки підійшли впритул до вікна.
Мама. Алло. Да, мам, привіт. Ой, ти аж ввечері будеш, да? Шкода. Що я роблю? Та нічого, сумую, мам. Думаю, може зараз або книжку почитати, або може букви пописати, щось таке. Да, ну добре. Угу. І я тебе давай.
Страшно, але з тим і цікаво, що.
Це що гупнуло тільки що? А, ну це кіт по-любому. Блін, в мене ж немає кота. А! Ну це вже взагалі не смішно, мам. Алло, мам. Приходь, будь ласка, пошвидше, будь ласочка. І я просто е, ще більше сумую. Будь ласка, мам, будь ласка. Ага, давай. Я просто зараз зроблю мультик поголосніше і нічого не почую. Ну і світло потрібно вімкнути в всіх кімнатах, і точно тоді не буде страшно. А, хтось прийшов! А, мам!